Сирний коник – це взагалі є легенда Карпат.
З бабусі, з прабабусі це передається нам. Це дуже поширено в нашому селі Шепоки. Це є з покоління в покоління ремесло, мистецтво українське народне. Ми дуже любимо це робити.
Я від мами навчилася 20 років вже, як я роблю коники. І дочку навчила, вже робить коники. Виробляла моя мама коники. Ну і я захотіла навчитися.
Я вийшла заміж в 17 років, і чоловікова сім'я, родина, вони займалися цим сироварством. Перше я пішла до їхньої тети там, а вона дуже гарно робила ці коники, і я сама хотіла, щоб мене навчили, щоб я вміла це робити. І я просто спостерігала, як вона робить, і так сама хотіла, щоб вміла, і так навчилася. Він мене надихає тим, що це наше таке гуцульське, таке природне гуцульське наше, що це дійсно натурально, з наших корів, з наших полонин.
Моя прабаба виготовляла коники, і я в 15 років навчилася з баби виготовляти сирні коники. Традиція така у нас на Гуцульщині. Це натуральний продукт такий, з молока. Дуже, дуже тепер у нас у тренді цей коник сирний. Дуже люблю його. Це моє хобі.
Бабуся наша робила сирні коники, і ми вчилися. На Пасху, перед Паскою в четвер, яка давна традиція збереглася тільки в горах, дають конфети, булочку, печиво і дають цього сирного коника. І на Пасху в кошик ми ставимо теж сирного коника святити.
Казали з давніх давен, що хто зробить цього коника, з'їсть, буде такий здоровий, як цей кінь, і багато буде мати силу.
Я навчилася ці коники робити ще колись давно, дівчину, якось то так, знаєте, сама з себе. Я дуже була зацікавлена, як це робить коник. Цікавилася, чому так люди всякі роблять коника, а я не можу. І настільки я це зацікавила, що я не хотіла, б мені хтось показував, я собі сама зробила. Поставила коника перед себе сирного і подумала собі, що всі роблять, чому я не можу. І зробила собі сама коник. Кий сиру.
Коник то є сила.
У моїй родині сирний коник робила моя тета. Це було дуже давно. Я малою вчилася ще робити з неї коники. І так потім робила, вчилася, потім вона вже так померла, моя тета. І я вже вчилася, вже удосконалила свою роботу сама. Мені це подобається, це хобі з одної з боку, а з іншого боку, ну, це мистецтво. Колись, може, ще як жила моя тета, то, можливо, це так і було, тому що колись подарунків не було ж таких, і хлопці приносили в подарунок дівчатам коники.
Воно так і є, що роблять чоловіки, але більше вже жінки взяли цю справу в свої руки, тому що коник – це є дуже така клопітка робота. І чоловік треба, щоб він дуже ніжно до того ставився і лагідно. А чоловіки, вони чоловіки. <laughs> Для них легше зробити, випасати вівці корови, подоїти їх, зварити будз карпатський, полонинський наш легендарний, а ми вже, відповідно, тоді з нього робимо коник. Сирний коник – це взагалі є легенда Карпат. Тому це має бути щось дуже гарне і це має не пропасти, це має лишити в нас в пам'яті і в нашій Україні.